Друзі, найщиріші вітання на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. Зараз дуже багато запитань від вас про те, що відбувається на фронті, тому що, знаєте, багато повідомлень. Я дещо висвітлював цю тему, але треба детальніше. Отже, якщо ми зараз побачимо, то генерал Сирський і генерал Тарнавський зробили заяви про те, що ворог веде наступальні дії по всіх ділянках відповідальності. Ну, у випадку генерала Олександра Сирського це схід, Куп'янський напрямок до Бахмуту, а далі це вже напрямок генерала Тарнавського, Авдіївка і далі Таврійський напрямок південь, Запорізький, Оріхівський. Отже, що відбувається? Дійсно, ворог проводить наступальні дії, намагається їх дещо розширити, масштабувати. Якихось значних успіхів він наразі не має, здобутків так само. Ризикну припустити, що навіть якщо якісь будуть, то це будуть тактичного характеру, не оперативного характеру. Але те, що вони пожвавлюють і планують ще більше інтенсифікувати бойові дії через 3-4 дні на Куп'янському напрямку, це дійсно так. Буквально цього тижня це ще має відбутись, такі в них плани. При цьому, якщо ми візьмемо Куп'янський відтинок фронту, потрібно сказати, що ворог несе значні втрати, тобто втрати особового складу, втрати безпосередньо техніки, живої сили, вони надзвичайно великі і значні. Це є факт. Тобто ворог іде вже в штурм, але несе втрати. Лиманський напрямок так само. Тобто втрати вони несуть, намагаються прорватися, намагаються піти. Бахмут ситуація складна, але наші сили відбивають ці атаки. Ну а далі це Авдіївка, де ворог іде, і далі це безпосередньо Мелітопольський напрямок, ну Лівобережжя – це інша історія, це інша зона відповідальності. Але що відбулося? Як мені здається, зараз ворог хоче спробувати вже здійснити свій останній шанс перед перегрупуванням і доукомплектуванням, наявними силами і резервами, які в них ще залишилися, спробувати змінити ситуацію безпосередньо на лінії фронту і таким чином фактично, скажімо, до президентських виборів Путіну принести хоч якісь перемоги для того, щоб можна було це використати, але причина не тільки в цьому. Причина ще й в тому, що ворог хоче скористатися моментом, коли йдуть зараз, знаєте, такі геополітичні, політичні розмови, і президент України в Сполучених Штатах, і все це відбувається, коли говорять про новий план бойових дій, який складається зараз, те, про що Нью-Йорк Таймс пише, я розповідав у своєму відео. Тобто на сьогоднішній день вони хочуть пожвавити, продемонструвати, що, мовляв, який би план війни не був, все одно російські війська мають ще здатності наступати.
і продовжувати вести бойові дії. Але насправді треба сказати, що потенціал у них на сьогоднішній день теж не є надзвичайно потужним. Проблеми є помітні, і вони, в принципі, очевидні. І їм так само, от я думаю, що до Нового року, до січня, взагалі взимку, зараз вони цей потенціал витратять. Чи зможуть вони відновитися на весну, питання сумнівне. І ми ввійдемо в процес, коли, скажімо, у них на весну може не залишитися тих боєздатних сил, які будуть вести і йти в масштабні наступальні дії. Тобто це ефект перемелювання українською обороною. Ну і далі, звичайно, що це продовження перебування в обороні українськими військами з метою знищення якомога більшої кількості ворога. Ось це є розрахунок на сьогодні. Натомість, очевидно, що ворог хоче прорватися, він буде використовувати фланг Куп'янська постійно, тому що це можливість нависати з північного сходу. У них там є для цього логістичні можливості, є певні, скажімо, позиції, звідки вони хочуть це робити, але навряд чи будуть мати значні успіхи. При цьому можна сказати, що зараз на тлі того, що президент України перебуває в Сполучених Штатах, все, що відбувається, все, що зараз на сьогоднішній день є, Росія використовує в пропагандистських цілях. Вони хочуть це спотворити, вони хочуть продемонструвати, що дивіться, ми підемо в наступ, ніхто не допоможе, США не допоможуть, Захід не допоможе, нічого не буде. Видно, що нагнали паніку. Взагалі помітно, що Росії вдалося, на жаль, дещо нагнати паніку і створити ілюзію і картинку того, що вони надзвичайно потужні, могутні, але ж вони несуть втрати, вони не можуть зараз досягти, попри те, що йдуть наступальні дії. Я думаю, що це фінальний акорд цього року їхній, коли вони перейдуть, можливо, отримують якісь тактичні здобутки, далі отримують надзвичайно потужну відсіч, ну і далі все. Далі їм потрібно відновлювати власні сили. І от нам би в цей час мати можливість отримати зараз пакети допомоги від Сполучених Штатів, щоб вдарити по ним потужно. От зараз цей час він би був, я не знаю, на деяких відтинках фронту. Ясна річ, мова йде не про розвиток стратегічного успіху, але як мінімум про тактичні успіхи і здобутки так точно можна було би, тому що, в принципі, можна сказати, що на сьогоднішній день такі перспективи б виникали. Тому що ворог не настільки сильний, як може здаватись. Вони дійсно перегрупувались, вони підкидають постійно м'ясо, це живу силу, але разом з тим От тоді така ситуація, вона є, що можна насправді бити по ним надзвичайно потужно. І саме тому вкотре наголошується і є українська стратегія, про що пише New York Times, що нам потрібні ракети, далекобійна зброя, нам потрібно якомога більше вогневого впливу, ураження, і ми будемо здатні бити по ним і знищувати, і досягати результатів. Це на сьогоднішній день є реальністю, тому що багато хто вже розчаровується, панікує, говорить про те, що все, ну, дійсно все, якщо не все, але з точки зору того, що це може бути позиційна боротьба, війна, якщо ми не будемо мати відповідної кількості засобів, це так. А якщо будемо мати, то є можливості здійснення проривів на певних відтинках фронту. Тому зараз за цю стратегію йде боротьба, щоб був врахований український інтерес максимально, і щоб там в Вісбадені керувалися саме цим. На цьому тлі поява світлини, де є міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил України і командувач сухопутних військ, особливо в день, коли святкувався День сухопутних військ, це дуже важливо. Це дуже важливо зараз на тлі міжнародних візитів, на тлі того, що відбувається і саміт міністрів закордонних справ Україна-ЄС, і візиту президента України до Сполучених Штатів, демонструвати цю єдність. Єдність в підходах, єдність в тому, що потрібно виробляти стратегію, єдність в тому, що потрібно знищувати ворога, мати для цього сили, засоби. І робота така, вона триває і буде тривати.